Учасники Дніпропетровського Євромайдану, представники громадянського суспільства України занепокоєні поглибленням політичної кризи в країні, викликаної провалом внутрішньої і зовнішньої політики президента. Сьогодні поставлено під загрозу незалежність, суверенітет та територіальна цілісність України. Суспільство обурено бандитськими діями влади проти власного народу, який повстав на захист своїх конституційних прав. В неконституційний спосіб була змінена діюча Конституція 2004 року, що дозволило Януковичу отримати диктаторські повноваження, узурпувати владу в країні. Кишенькова тоталітарна партія регіонів шляхом махінацій в області узурпувала владу в місцевому самоврядуванні, що спричинило падіння економічного росту області, безправність підприємців, безкарне свавілля правоохоронної системи і безмежне розкрадання державної та комунальної власності. Діючий президент та Кабінет міністрів шляхом проведення псевдореформ знищують малий і середній бізнес, охорону здоров'я, пенсійне забезпечення та інші соціальні стандарти та права і основні свободи людини. Найбільш обурливою були дії президента і уряду відмови від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом та повернення України в прірву тоталітарного минулого до російського деспотизму. Сьогодні президенту Януковичу не довіряє майже 80% населення України. І ця недовіра продовжує стрімко збільшуватись. Його вже не сприймають і йому не довіряють лідери більшості країн світу. Янукович є політичний банкрут. Так? Так. Дякую. Дніпропетровський Євромайдан є частиною всеукраїнського Євромайдану і підтримує вимоги Київського Майдану щодо повної і безумовної амністії всіх учасників Євромайданів в Україні і звільнення їх з-під арешту на всій території України, в тому числі в Дніпропетровській області. Негайне припинення репресій проти учасників мирних акцій, які відбуваються з 21 листопада 2013 року по всій території України, та осіб, які відмовилися від виконання злочинних наказів, звільнення та притягнення до Відповідальності всіх посадових осіб, причетних до силового розгону Київського і Дніпропетровського Євромайданів. Всіх, хто віддавав злочинні накази, а не лише рядових беркутівців, зокрема міністра внутрішніх справ Захарченка. Геть! Захарченка! Геть! Захарченка! Геть! Захарченка! Геть! Дякую. Підтримуємо вимоги щодо відставки Кабінету міністрів та звільнення керівників апарату Ради національної безпеки і оборони, призначення технічного Кабінету міністрів з авторитетних фахівців, підписання угоди з Асоціації України з Європейським Союзом, призначення нового генпрокурора, відставки президента України. Так? Дякуємо. Розпуску Верховної Ради та призначення дострокових виборів до Верховної Ради та до місцевих рад і міських голів на нових виборчих засадах. Підтримуємо? Так, дякуємо. Неодноразові звернення Дніпропетровського Євромайдану до керівництва області та правоохоронних органів залишились непочутими. Місцева влада, як і центральна, не бажають чути свій народ, за який вони несуть відповідальність перед Конституцією і Богом. Вимагаємо відставки голови обласної державної адміністрації Колєснікова Дмитра. Так? Дякуємо. Начальника головного управління МВС України в Дніпропетровській області Бабенка. Так, прокурора області Марчук, які своїми діями і бездіяльністю довели ситуацію в області до соціальної напруги. Укриття від відповідальності злочинців, спортсменів, тітушок та їх керівників і організаторів пограбування власності громади. Вимагаємо розпуску та перевиборів Дніпропетровської міської ради, яка своїми діями або бездіяльністю сприяла розкраданню комунального майна до 3 мільярдів гривень за часи своєї діяльності. Тобто за неповних 4 роки на 3 мільярда вони вкрали нашої громади отут майна. Геть таку раду! Геть! Геть таку раду! Геть! Дякуємо, друзі, дякуємо. Так, Дніпропетровський Євромайдан закликає опозиційні парламентські партії виконати вимоги Всеукраїнського Євромайдану до влади щодо здійснення всіх дієвих заходів для розпуску Верховної Ради та повернення державного устрою України в рамки Конституції 2004 року до парламентсько-президентської республіки. Як ви вважаєте, правильно було б, що була парламентсько-президентська республіка? Так, дякуємо, друзі.
Так, пропонуємо опозиційним партіям, всім демократичним провладним інститутам громадянського суспільства за участі активістів Євромайданів області, в тому числі і церкви, терміново зібратися за круглий стіл для обговорення шляхів виходу з політичної кризи з метою припинення антинародного, антиукраїнського курсу влади. Підтримуємо всі Євромайдани на Дніпропетровщині, особливо в райцентрах, і готові надавати допомогу в разі утисків і репресій місцевим активістам. Закликаємо представників інститутів громадянського суспільства Дніпропетровщини приєднатись до цього маніфесту. Заявляємо, що у випадку ігнорування владою вимог Дніпропетровський Євромайдан буде продовжувати мирні протести та закликатиме громадян України і області відстоювати свої права та свободи в конституційний спосіб. Підтримуєте? Будемо далі.